Всіх вітаю. Хочу зробити коротенький відеоогляд з такого красення Renault Master дві тисячі дев'ятнадцятого року чистого, кінець року дев'ятнадцятого. Ось в середній базі ель два аш два. Ось такий гарненький автомобіль з оригінальним пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч, без жодного підфарбування. Ось викуплений був на аукціоні, і машина була ось в такій компанії джі ті ай Medicare. Це вже не перше авто, не перший, вони мають тільки мастера і трафіки. Це вже не перший мастер був у нас перед цим з цієї компанії, мастер вже в новому кузові. <clears throat> двадцятий чистий рік. Тож пробіга щось сто тридцять шість тисяч було, тут сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять ось. Дуже гарний, без всяких якихось сколів, там, царапін, от, фари в якому стані ось. Ось. Може два-три скола є на машині, на капоті. Ось, а так, от на бампері тут. Якісь маленькі, я завжди стараюся показати людям все, і нюанси, і плюси, і мінуси якісь маленькі. Там, ну, в машині п'ять років, вона наїздила сто дев'яносто п'ять тисяч, ну, має щось бути. Ось зеркало теж десь тут царапнуте. А так, взагалі ось, ні вм'яті немає, ні жодної м'ятинки, якісь царапин, ось сколів. Ну, в цій компанії машини дуже бережно. Я думаю, що там якісь штрафи навіть є для водіїв, що о, так вони гарно експлуатують ці автомобілі. Тому що, ну, дуже гарно, дуже гарний стан, що ззовні, що, що в салоні, що в грузовому відсіку. Просто. Ось зараз пройдуся ще по салончику. А, гуму покажу. Continental двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять шістнадцять цешечка. Е, вісімдесят п'ять відсотків, ззаду така ж сама. Continental п'ятдесят відсотків. Ну, хватить, вистачить їздити. Тобто кошти якісь вкла-, в-, вкладати зараз не буде потрібно. <clears throat> Так, зараз пройдемося по салончику. Ось двері, пластик в якому стані. Класний. Ось кермо. Сидіння також. Ось. Гарне, не пропаяне, не прокурене, якісь двісті тисяч машина проїхала. Абсолютно. <clears throat> Тут від ременя ніяких признаків навіть, що ось пороги також. Також ось не витерті, не затерті. Дуже класно. Ось ковричок. Ну, коврики це ми купуємо, бо завжди, як та, німці, коврики не стелять. Ось. сто дев'яносто п'ять <clears throat> пробігу. Магнітола, кондиціонер. Ось такі полички для зручності. Ось. Камера заднього вигляду в дзеркалі. Ось салончик, ось сидіння. Дуже гарний стан, дуже гарний стан. Дуже гарний стан, так. Вікна всі рідні тут бокові, дев'ятнадцять, лобове міняне в двадцять другому році. Ось, двадцять два. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Так, ще тут пройдуся. Свінкот, якщо когось цікавить, хтось хоче там перевірити, будь ласка, так. <clears throat> Ось, кермо ще з цієї сторони. Не затерте, не витерте. Ось. <clears throat> Тут також сидіння, пороги гарні. Ось, дуже класно. Грузовий відсік зараз. Покажу, як зашитий ось такою нержавіючим металом таким. Ось тут. Буда. Арочки. В якому стані пилюка. Просто зашивають ось таким металом. Щось возять, медикаменти якісь, напевно, і фірма. Всі машини такі зашиті таким металом. Зараз ще тут покажу задні двері. Ось. G D I, Medicare, Oxygen Technology. Щось з киснем зв'язано, може кисень возять якісь рідкі чи які, чи медикаменти. Ось пороги, все класно. Так, добре. Тут пройшлися. Зараз відкрию капот. Покажу капот під капотом. І пройдуся по лакофарбовому покриттю. Ось. Ось бачок з рідиною охолоджуючою. Ось тут. Абсолютно стан нового автомобіля.
Зачасту тут куниці залазять і вигризають тут все, але тут дуже гарний стан автомобіля. сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Ось. Ось ле. Наклеєчки про сервіс. Вона вся історія б'ється на Рено. Можна перевірити по ВІН-коду без питань. Добре, зараз пройдуся <clears throat> я по лакофарбовому покриттю. Почнемо з капота. сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят один, сімдесят п'ять, сто дев'яносто вісім. Так, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, низ дверей вісімдесят один, вісімдесят два, тут знизу арочку ще дев'яносто вісім. Не фарбовано, добре, верх. Так, сто три, сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто два, сто один, сто один, сто десять, сто один, дев'яносто, дев'яносто три. Це мікрони, це ну, абсолютно нічого. Ось. сто шість, дев'яносто вісім, сто тринадцять, сто три, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто три, дев'яносто, вісімдесят два. Так, тут дев'яносто, дев'яносто шість, сто чотири, сто сімнадцять, сто сім, двері задні, дев'яносто два. Зачасту ці пошкодження тут ззаду десь. Але все, все чітко, абсолютно немає підфарбувань по автомобілю. сто сім, сімдесят один, сімдесят шість, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто чотири, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто, вісімдесят два, вісімдесят вісім. Так, тут сто тринадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, низ, дев'яносто один, вісімдесят два, двері, пасажирські вісімдесят п'ять, дев'яносто, вісімдесят сім, дах сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, сімдесят шість, сімдесят один, дев'яносто, сімдесят вісім, дев'яносто, крило переднє праве, сто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто. Абсолютно без, без жодного підфарбування, сто дванадцять. Зараз ще заведу автомобіль, щоб люди бачили, як працює робота двигуна. Гарно завівся, абсолютно. Так, забувся. Ось всі дірочки декра. Ну це декра, це лізинг. Ось. Ось, як гарно працює, м'ягенько. Дуже м'яко, дуже класно працює двигун. Так що ось такий автомобіль. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого року. Ось так виглядає. Без жодного підфарбування, в класному стані. Ось, хто візьме, буде задоволений, я думаю, люди. Ось, машина дуже класна, варта уваги, так що телефонуйте, приїжджайте, дивіться, якщо комусь цікавить більш ще детальна інформація, детальний відеоогляд, можемо ще зробити, що там абсолютно. Ось загляну ще під низ. Ось. О, гарненько, ніякої ржі, нічого немає. Підтікань абсолютно жодних також. Стояла машина на асфальті. Так що звертайтеся, телефонуйте, приїжджайте, купуйте.